Вітаю, друзі! Ось і наближається новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми з Єсенією також готуємося його зустрічати. Підписуйтесь на наш телеграм-канал для того, щоб знати більше, для того, щоб разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Разом ми сила. Погнали! Підприємство Міноборони знову віддало сім і три мільярда на харчі для військових фірмам оточення Гринкевича і Глиняної. <coughs> Нагадаю, Гринкевич в СІЗО по звинуваченні в мародерстві на закупівлях. Глиняна за кордоном готелів собі накупляла. Глиняна – це та, що яйця по сімнадцять. І так і живемо. Д П «Державний оператор тилу» Міноборони уклало кілька великих контрактів на харчування Збройних сил України на наступний рік з компаніями, пов'язаними із скандальними підприємцем Ігорем Гринкевичем та Тетяною Глиняною. Зокрема, шістнадцятого грудня державний оператор тилу уклав Стовбузький консервний завод дві угоди. Вартість два мільярда вісімдесят шість мільйонів гривень на постачання харчів для військовослужбовців у Харківській області на перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Вартістю один мільярд сорок два мільйона гривень на постачання харчування в першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року на території Сумської області військових. Ще одну угоду на харчування військовослужбовців у Донецькій області вартістю два мільярда дев'яносто вісім мільйона гривень державний оператор тилу шістнадцятого грудня уклав з ТОВ «Мідпром». Ну, от як бачимо, міністри змінюються, а фірми, прокладки і все інше залишаються. Тобто схематоз працює далі. Міністр оборони УМЄРОВ – це Резніков в кубі. Він зберіг схеми Резнікова і так далі. Міністр Чебуречний, як його між собою називають українські військові, танцює танок на граблях. Хочу нагадати, що саме ці схематози з цими фірмами стали причиною звільнення Резнікова. Ну, то очікуємо в новому році, що міністр Чебуречний піде туди ж. Тим паче, що е, його перебування на посаді, крім корупційних скандалів, нічим, ну, нічим не відзначилось. Ну, ще окрім того, що його брат мобілізаційного віку сидить в С Ш А.
А він кричить: ви мобілізуйтесь, <coughs> ідіть на фронт. Тож думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми всі разом в наступному році маємо зробити нашу країну великою, мирною і процвітаючою.